Допоможіть нам, будь ласка, мій хлопець Саша, він постійно втрачає свідомість.
Вона все перебільшує, я вам говорю, все перебільшує.
Люди просто так свідомості не втрачають. Треба зробити повне обстеження і виявити причину.
Повне обстеження? Ні, я не хочу повне обстеження.
Господи, як мені набридло, що ти такий. І взагалі, нам потрібно з тобою серйозно поговорити. Будь ласка.
Привіт.
Все нормально.
Ось ти де. А я тебе шукаю по всій лікарні.
Лікар сказав зайти.
Поки його немає, давай поговоримо.
А давай вже
Мені набридли твої нескінченні ревнощі. Я давно вже думаю, що нам пора розійтись.
О, а твій знову у відключці.
Так, як завжди.
Тим краще. Ходи до мене.
Так він зараз може прокинутись.
Поцілуватися встигну. Я мріяв про це цілий день.
відійди від неї. Зрозумів? А що ти смієшся? Я завжди знав, що ти мені зраджуєш.
Отже, ти постійно прикидався. Ви були праві.
Ви були праві, ви що? Це спеціально зробили?
Удавати із себе хворого – це не найкращий спосіб утримати коло себе кохану людину. Ви мали б зрозуміти, що це не триватиме вічно. Якщо не хочете втратити свою дівчину, почніть їй довіряти.
А він вже мене втратив.